Близько п'ятої ранку російська навала сунулася на Харківщину. На одній з ділянок фронту окупанти намагалися прорвати оборону під прикриттям бронетехніки. Ці атаки відбито. Тривають бої різної інтенсивності, повідомили в Міноборони. У соцмережах з'являються кадри ліквідованих окупантів та їхньої техніки.
Вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога.
Від самого ранку з Вовчанська та навколишніх населених пунктів Харківщини евакуйовують людей через масовані обстріли. Вороги атакують місто керованими авіаційними бомбами, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені українці. У небі постійно працюють розвідувальні безпілотники ворога. З небезпечної зони виїжджати допомагають місцева влада, поліція та волонтери.
В місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях.
Супротивник пробує заходити та закріплятися вздовж кордону. Росіянам вдалося захопити деякі прикордонні селища. Про це написав воєнний журналіст Юрій Бутусов. Але сил піти на Харків у ворога катма. Їхні плани – створити буферну зону на прикордонні, розповів військовий аналітик Олексій Гетьман.
Сил, яка є у росіян, недостатньо для того, щоб спробувати, навіть спробувати захопити це місто. Ну, математично не виходить. Вони приблизно стільки людей, скільки там зараз зосереджували, декілька місяців намагалися захопити набагато менше місто, тому, вочевидь, не вийде.
Та якщо окупанти все ж наважаться піти на Харків, зламають зуби. Про це заявляв головком Сирський.
Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати супротивника та визволити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом.
Про так званий наступ на Харків російська пропаганда поширює ІПСО від початку цього року. Найближчим часом окупанти знову спробують запустити низку фейків. Застерігають у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о.
Ці дії прогнозовані. Ресурси у ворога є до загострення в прикордоні, про що раніше говорили. Важливо не плутати це із здатністю захопити Харків, якої немає. Зараз буде багато вкидів по цій темі.
Для посилення оборони спрямували резервні підрозділи, заявили в Міноборони. Наші захисники продовжують стримувати наступ ворога. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Вночі по Харкову росіяни запустили ракету протиповітряного комплексу С чотириста. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Така ракета може летіти на більшу відстань та потужніша за С триста, якими росіяни зазвичай б'ють по місту. Внаслідок нічного прильоту у житловому секторі постраждали двоє людей та були ушкоджені понад два десятки приватних будинків.
На місці прильоту досі працюють рятувальники. Вночі вони гасили пожежу, яка виникла через вибух. Зараз розбирають завали та гасять осередки тління. Цей район росіяни обстріляли о пів на третю ночі. Місцеві кажуть, вибух був такої сили, що вибухова хвиля накрила і сусідні вулиці.
Вытяжки, ну, все выплюнуло в комнату. Это самое. Ну, так, такой удар был. Волна вот так на кровати я подскочил. Это самое. Даже канализационный люк и тот подпрыгнул это там во дворе.
В руках у начальника обласної прокуратури уламки тієї самої ракети, яка майже вщент зруйнувала приватний будинок. Олександр Фільчаков каже, цього разу росіяни запустили ракету протиповітряного комплексу С чотириста. Вона потужніша за вже звичну для харків'ян С триста.
Нашими військовими експертами зафіксовано, що С чотириста може летіти на відстань до трьохсот двадцяти кілометрів, С чотири, С триста лише сто двадцять.
Від ранку на місці працюють усі служби, наводять лад після обстрілу. Загалом вибухом було пошкоджено двадцять шість будинків. Уламками посікло лінії електропередач, від газу відключили сім будинків.
Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено вісімдесят приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання.
Цей район росіяни останнього разу обстрілювали першого травня. Під ударом тоді також опинилися приватні будинки. Жодних військових об'єктів тут немає. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Вночі росіяни обстріляли Сумщину. Як повідомляє оперативне командування «Північ», під вогнем реактивної системи залпового вогню опинилося село Локня. Ймовірно, окупанти використовували заборонені фосфорні боєприпаси, які можуть викликати особливо важкі опіки, і запалювальні, які існують для провокування пожежі. Загалом ворог обстріляв шістнадцять сіл Сумської області з різного озброєння та техніки. Поранена людина внаслідок ворожого удару по Херсонщині. За даними ОВА, кремлівські вояки укотре поцілили по житлових кварталах області. Пошкоджені двадцять вісім приватних будинків, влучили в об'єкт критичної інфраструктури та газогін. Також побиті господарчі споруди, складське приміщення, гараж та приватний автомобіль.
Росіяни поранили одну людину у Курахівській громаді. Як повідомляє очільник Донецької обласної військової адміністрації, під постійним ворожим прицілом були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Пошкоджені два десятки приватних будинків та промислові приміщення. У Торецьку побиті два багатоквартирні будинки. Перші тренажери еф шістнадцять вже в Україні. Їх передала Чехія та підготувала українських інструкторів для подальшого вишколу пілотів. Основний модуль тренажера вже тестують в одній із бригад тактичної авіації повітряних сил. Детальніше дивіться у сюжеті від Повітряних сил України.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
Еф шістнадцять стають ще ближче. Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака еф шістнадцять від компанії ві ар Giner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. Зараз ми маємо ракети класу повітря-повітря, Амрам сто двадцять. І зараз ми будемо намагатися використати пошук цілі, захоплення цієї цілі і пуски зазначених ракет.
До цього у нас були віртуальні симулятори даних типів літаків, які зараз засвоюють українські пілоти. Один із тренажерів уже є, як ви бачите, в одній із бригад. І я надіюсь, з подальшим нарощуванням наших спроможностей і потреб, такі тренажери будуть в кожній авіаційній бригаді. Окремо хочу подякувати Департаменту Міністерства оборони Чеської Республіки, Департаменту прем'єр-міністра за те, що ми маємо цей тренажер.
Я очень рад, что помогаю, и мы очень рады помогаем. Но мы думаем, что в следующем время получите эф шестнадцать, а это первая штука этого симулятора, на котором двадцать четыре часов может учиться ваши пилотчики, как воевать в небе.
При відпрацюванні певних сценаріїв даний тренажер повністю реалізує процес навчання, що стосується застосування авіаційних засобів ураження, як класу повітря-повітря, як класу повітря-поверхня, також авіаційних бомб з повним циклом відпрацювання операцій льотчиком в кабіні при застосуванні даних типів. Зараз ми працюємо над сценаріями, які дозволять тренувати льотчикам виконувати навчання боротьби з різними типами Б П Л А противника. Вже зовсім скоро Від наших пілотів ми почуємо, може він це робити чи ні в реальних боях проти Б П Л А. Перспективи в отриманні наступних партій тренажерів дуже високі. Ми над цим працюємо постійно. Для цього ми працюємо з людьми, які до нас приїжджають, наші партнери, які навчають нас, навчають наш персонал, інженерно-технічний склад. Тому ми тільки розвиваємося і тільки як можна швидше рухаємося вперед.
Наши специалисты здесь были на Украине, уже научили ваших специалистов первых пять, что они будут сейчас специалистами на этот симулятор. Эти специалисты уж сейчас будут э, инструкторовать на эф шестнадцать. Я сейчас передаю сертификат, ну, уже вы будете работать сами.
Я дякую Чеській Республіці і всім, хто допомагає Україні зміцнювати авіаційну компоненту. Звісно, що окрім самих еф шістнадцять нам треба створювати потужну навчально-матеріальну базу. Закликаю наших союзників долучитися до цієї ініціативи. Разом до перемоги!